Доброго дня, доброго здоров'я, шановні одинадцятикласники. І ми з вами на минулому році поговорили про змінний струм і про генератори змінного струму. Ви зрозуміли, що не так все просто в цьому житті, і для того, щоб виробити і передати змінний струм, треба знати певний багаж знань мати і володіти ним. Ну і відповідно давайте згадаємо, що відбувається при передачі змінного струму, наприклад, у нас в мережі. Ви, діти, точно знаєте, що під час певного перевантаження спрацьовують автомати. Ну, ви знаєте, що їх називають ваші бабусі чи дідусі «пробки вибило». Насправді це запобіжники, діти. І в результаті перевантаження діти, вони спрацьовують від того, що вся система вашого будинка могла б перегоріти і могла б виникнути пожежа. Ви, діти, знаєте, що в результаті проходження змінного електричного струму він має і чинить теплову дію. І формула кількості теплоти при проходженні електричного струму через провідники вашої енергосистеми, вашої хати чи квартири, Q дорівнює кількість теплоти I квадрат RT. Тобто всі опори можна поділити на два види: на активний і реактивний. Активні опори – це ті опори, де відбувається активне нагрівання, тобто помічається теплова дія електричного струму. І активні опори, а, діти, це параграф 20, я ось тут напишу, параграф 20 вашого підручника. Тут сказано, що елемент електричного кола має активний опір R, якщо під час проходження в цьому елементі струму частина енергії витрачається на нагрівання. Відповідно, діти, якщо я вімкну електроплитку, відбудеться інтенсивний процес нагрівання нагрівного елемента цієї електроплитки, то відповідно кількість теплоти частина йде на I квадрат RT. Діюче значення напруги в цьому випадку буде, звичайно, за законами гармонічних коливань синуса або косинуса, діюче значення І у максимальне синус омега Т, а діюче значення сили струму І максимальне синус омега Т. Ну, що таке У максимальне? Це максимальне значення напруги. Наприклад, 220 вольт. А І максимальне, максимальне значення сили струму. Ну, наприклад, 10 ампер. Наприклад.
Тобто, в принципі, закон Ома для активного опору нам уже відомий. І максимальне дорівнює У максимальне поділене на R. Звичайний закон Ома. Але саме цікаве, що якщо подивитися на коливання сили струму діючого значення сили струму і на коливання діючого значення напруги на активному опорі, то ці коливання і струму діючого значення, І від Т, і напруги У від Т діючого значення збігаються за фазою. Це, діти, дуже важливо вам запам'ятати. А отже, потужність. А нас цікавить потужність, яка використовується в колі змінного струму вашого будинку, наприклад. І максимальне в квадраті R синус квадрат омега Т. Середнє значення потужності І квадрат максимальна R поділити на 2. Відповідно, вимірюються, діти, у ватах. Але ж як знайти діючі значення? Формула дуже проста, діти. Діюче значення сили струму і діюче значення напруги на активному опорі в колі змінного струму знаходяться за двома оцими червоними формулами. І максимальне поділити на корінь з двох, або У максимальне поділити на корінь з двох. Діти, корінь з двох ви знаєте, приблизно 1,4. Тепер, діти, перейдемо до наступного. Ви, будь ласка, можете не писати нічого зараз. Я вам скину додатково опорний конспект, діти, до цього уроку, і ви все напишете, ви собі, діти, перепишете. Тому що ваше домашнє завдання, крім параграфу 20, буде ще обов'язково прочитати опорний і переписати, розібратися опорний конспект. А тепер давайте уявимо, що в коло змінного струму ми, крім активного опору, ще внесли катушку. Діти, а катушка – це реактивний опір. І от опір катушки XL в колі змінного струму знаходиться за формулою омега L, де омега циклічна частота 2 пі ню, ви пам'ятаєте, радіан на секунду або секунда мінус першій степені. А L – це індуктивність у Генрі. Відповідно, у такому колі із індуктивністю коливання діючого значення сили струму відстають від коливань діючого значення напруги на пі пополам, на 90 градусів. Якщо ми візьмемо коло із активним і Ємнісним опором, то ємнісний опір знаходиться за формулою одиниця поділити на омега С. Це ємність у фарадах. Омега вже відоме 2 пі ню, циклічна частота. Так от в цьому випадку коливання діючого значення сили струму випереджають коливання діючого значення напруги на півпополам, тобто на 90 градусів, діти. Але, діти, цим все не обмежується. А якщо ми з вами візьмемо і в коло змінного струму послідовно вімкнемо і ємнісний опір, наприклад, і індуктивний опір, наприклад, Е, і активний опір R в коло змінного струму. Я позначаю коло змінного струму ось такою хвилястою лінією. Це послідовне з'єднання активного і реактивного опору. Так от в цьому випадку загальний опір, а загальний опір кола позначається буквою Z, визначається за формулою ось такою: R квадрат, квадрат активного опору, додати індуктивний опір мінус ємнісний опір до квадрату, діти. Відповідно, вимірюється в омах. Ну, діти, я хочу сказати, що це дуже важливо, адже при створенні любого прилада, діти, любого прилада, абсолютно любого прилада, який ви використовуєте, того самого мобільного телефона, смартфона, айфона, що би не було, ноутбука і все, що ви використовуєте, мої шановні діти, обов'язково враховуються ось ці параметри кола змінного струму, тому що це дуже і дуже, діти, важливо. Але ж ви мені скажете: стоп, ми ж можемо не тільки так вімкнути це електричне коло, ми ж можемо його вімкнути ще й паралельно. А ну давайте, діти, я напишу вам і покажу, що буде, якщо електричне коло буде містити паралельне з'єднання ємності, індуктивності і активного опору R. Що в цьому випадку, діти, буде?
Ось змінний струм підключений до такого кола. Ну, я вам ще раз говорю, діти, не переписуйте, не потрібно. В цьому випадку, діти, оцей загальний опір Z, я це все вам скину у вигляді опорного конспекта, одиниця поділити на квадратний корінь одиниця на R до квадрату плюс омега L мінус одиниця на омега C, діти, до квадрату. Ось така формула. Подивіться, вона надзвичайно подібна до цієї, але, значить, є, діти, відмінності. Тобто коло змінного струму при паралельному з'єднанні загальний опір і коло змінного струму при послідовному з'єднанні, діти, воно відрізняється одне від одного. Ну, відповідно, я хочу вам сказати, що ви цими формулами, діти, скористаєтеся під час розв'язування задач, а один з прикладів цього розв'язування задач я вам, діти, обов'язково зараз покажу, тому що це важливо, і я хотів би, щоб ви зрозуміли, як це все, шановні мої дорогі одинадцятикласники, відбувається. Ну, давайте ми з вами уявимо таку задачу. Зараз, діти, я надрукую ваш ще опорний конспект, тому що тільки-тільки з'явилося світло. І хочу вам, діти, показати декілька прикладів задач. Декілька прикладів задач. Легеньких поки що. Ну от, уявіть собі, що у вас в колі змінного струму є, діти, да, а коло змінного струму у нас в мережі, ви пам'ятаєте, частота змінного струму 50 Гц. І от уявіть собі, що вімкнули конденсатор ємністю 50 мікрофарад. В задачі питається, а який буде ємнісний опір? Ну, відповідно, XC дорівнює одиниця омега С. Ми, діти, 50 запишемо на 10 мінус 6 фарад і підставимо XC дорівнює одиниця 2, 3, 14 помножити ню 50 і помножити на 50 на 10 мінус 6 степені. Дорівнює, діти. Буде, це сюди перенесеться, буде 1 на 10 в шостій степені, а в знаменнику буде, тут буде 6, ну давайте не так, 2 на 5, на 50 буде 100, 100 помножити на 50 буде ось так, 3,14 помножити на 5 тисяч.
Дорівнює. Ну, отут я 3 нуля і тут 3 нуля. Буде 1000 поділити. 1000 поділити на 5 і помножити на 3,14. 1000 на 5 буде 200 поділити на 3,14. Ну, у мене відповідь готова. 63,7 Ом. Ось така задача. Її не треба переписувати. Я вам в опорному конспекті це все, діти, дам. Ну і відповідно, якщо у вас буде дано, наприклад, катушка індуктивності, ну, хай буде ті самі 50 мікрогенрі. І знайти також індуктивний опір, а індуктивний опір омега L ви знаходите автоматично. Бачите, я вже не пишу частоту 50. Я знаю, що це буде 2 помножити на 3, 14 і помножити на 50, і помножити на 50 на 10 мінус 6 генрі. Отут не забувайтеся 50 на 10 мінус 6 генрі. Ну, 2 на 50 – 100, 100 помножити на 3, 14 буде 314 помножити на 50 на 10 мінус 6 степені. От, і дорівнює, я отак зроблю, 15, 7, 0 на 10 мінус 5, або 157 на 10 мінус 4, або зроблю отак 15,7 на 10 мінус 3, або 15,7 міліом. Ось такі, діти, задачі. Ну це не важкі задачі. Розрахункову одну велику задачу я вам покажу на наступному уроці, і потім у нас з вами буде, діти, самостійна робота. Значить, ваше завдання параграф 20 і, відповідно, переписати обов'язково собі в зошити опорний конспект. Ось він такий у нас, діти, йде. От я вам обов'язково його скину. Єдине прохання, кольоровими олівцями тут є, діти, три графіка. Ці три графіка схематично обов'язково собі перекреслити, перенести в зошити. Бережіть себе, до побачення.